У нас ще один ранок на кемпінгу, і зараз я вже прям відчула, що це святковий період, тому що сьогодні вранці хлопці виїхали швидше, щоб зробити селаронду помаранчеву, і поїхали скібусом, який є тут на кемпінг. Біля рецепції у нас є два скібуси, які протягом дня з 8:30 до 16:30 відвозять людей з кемпінгу до найближчого місця в Армантаролі з лижами і сноубордами, і потім звідти їх забирають. Достатньо просто зателефонувати до них, і вони там приїжджають регулярно протягом всього цього часу, курсують. Хлопці виїхали, а я залишилась ще в ресторанчику. У нас тут теж він є. Ось там збоку є такі віконечка з гарним виглядом на гори. І я випила каву собі, поснідала і повернулася в кемпер, щоб зібратись і виїжджати теж на лижі. Ми знаходимося в районі Альта Бадія, і мені дуже сподобались тут декілька таких трас. Вони позначені як сині, але в принципі вони не йдуть геть такі для початківців. Там можна без проблем собі з'їжджати, там майже немає місць, де потрібно <laughs> відпихатися і йти. Тому мені вони дуже подобаються, і там насправді вони супер довгі. І можна собі робити таке коло, яке складається десь з 5-6 трас. Якщо ти з'їжджаєш тим колом, то там десь виходить 10-12 кілометрів трас, ти постійно собі з'їжджаєш, і там завжди є сонечко. Так як крім кемпера у нас тут є ще легковий автомобіль, то я зібрала всі речі в бокс, тобто там лижі, палки, переклала свої лижні чоботи з лижної кімнати, яка тут є, і там огріваються всі речі, в багажник, одягнулась і виїхала. Ми зазвичай під'їжджаємо вниз до Сан-Касьян, там є такий витяг, жовті бочечки, називається Pic Soreg, і звідти вже піднімаємось вгору і собі залишаємось або на цих трасах кататись, або з'їжджаємо далі до Корвари, щоб втягнутися в Селла Ронду, так як сьогодні зробили хлопці. Від нашого кемпінгу їхати туди 5 хвилин, і там одразу поруч з тим витягом є паркінг, який коштує 10 євро за весь день, або теж там є перші 45 хвилин безкоштовно. Виїхала я, значить, туди, під'їжджаю, і там просто затор на в'їзд. Стільки машин. Я розумію, що це вже весь паркінг зайнятий, а він великий, тому що там дві частини, нижня і верхня. І люди вже чекають просто, що, можливо, хтось вийде з паркінгу. Хоча я сумніваюся, що вранці об 11 годині хтось звідти буде виїжджати. Надто рано, тим паче погода сьогодні класна, щоб кататися. Тому я просто звідти виїхала ледве, бо там вже все так було заставлено машинами, що здавати назад теж було важко. Поїздила трішки по містечку, але там збоку, близько біля Pic Soreg, теж уже не було ніяких вільних паркінгів. В результаті я повернулася ще до Армантароли, там, де наш скібус підвозить людей, і думала, може там вдасться залишити автомобіль і звідти перевзутися і одразу з'їхати цією такою синьою трасою від вугільного підйомника. Але ні, ситуація така сама всюди, тому що це святковий період, люди відпочивають, мають вихідні. І в Армантарола теж все заставлено просто вщент машинами, і теж дехто ще стоїть біля в'їздів на паркінги, де зазначено 0 червоним, і просто чекають, що, можливо, щось звільниться. Тому я повернулася на кемпінг, щоб залишити тут автомобіль, і у мене був вибір або сідати на скібус і теж під'їхати собі вже звідси готовою одразу в лижних чоботах і з'їжджати. Але я вирішила, що якщо така ситуація на паркінгу, то я уявляю собі, що зараз відбувається на стоках. Там, напевно, просто мільйони людей реально.
Мені не дуже подобається так їздити, коли так багато людей, коли черги до витягів. Тим паче, що ми тут будемо весь сезон і ще, напевно, встигнемо поїздити. Тому я вирішила, що я зараз прогуляюсь собі пішки вниз до Pic Soreg. Там дуже гарна така піша траса. Я показувала її в попередньому влозі. Потім піднімлюсь цими бочками в своєму взутті зручному і піду до кафе, яке там збоку є, Лас-Вегас. Там дуже смачно і гарні краєвиди, плюс там доставили такі лежачки на сонечку. І сьогодні там буде супер сонячно. Візьму з собою книжку, буду засмагати на сонечку, лежати і відпочивати. Лижі відкладу на якийсь інший день. Тож давайте разом зберемо рюкзак і прогуляємось вниз до Сан-Касьяно та піднімемось на Pic Soreg. Це мій рюкзак для подорожей, і він зі мною вже років 5 або 6. Його колись мені подарували подруги. Я думаю, багато хто з вас впізнає одразу український бренд Harvest. І якість цих рюкзаків говорить сама за себе, він просто незнищальний. Беру з собою пов'язку на голову. <laughs> Це Павла, у мене немає своєї, але так як сьогодні сонячно, то в ній буде приємніше. Головне, що будуть закриті вуха. Рукавиці на всякий випадок, бо раптом буде холодно на вершині. Ще одна шапка додаткова, теж на випадок, якщо раптом стане холодніше. Книжка – це третя частина серії про Йоанну Хилку, і дві попередні я прочитала просто за 2 дні. У мене є ось такий бокс з 4 частин, перша, четверта, які я взяла з собою на цей сезон. Ось ці дві вже прочитала, залишилась третя і четверта. Я думаю, що за дні 4-5 я їх дочитаю, тому що там такий <laughs> цікавий сюжет, що я просто як починаю читати, вже не можу зупинитись. Сонцезахисні окуляри, тому що сьогодні така погода, що без них ніяк. Плюс крем з SPF, додатково, щоб поновлювати, і пудра з SPF. Помада і блиск зволожуючий для губ. Щітка для волосся. Тут ще підзаряджається мій мікрофон. Беру його з собою, тому що там може бути вітряно і шумно. І ще якийсь там перекусик, яблуко, горішки і вафельки. Я вже вийшла з кемпінгу, засікла собі час і переходжу зараз на іншу сторону, і там починається піша стежка вниз до Сан-Касьяно. Її довжина 4 кілометри, і мені цікаво, за скільки часу я її пройду зараз, коли йтиму вже вдруге. Бо коли йдеш вперше якоюсь дорогою, то зазвичай це займає трохи більше часу. Плюс ми йшли компанією, нас було багато, тому думаю, що сьогодні буде швидше. Багато людей теж відпочивають в ресторанчику на терасі, бо сьогодні супер сонячно. А ось тут збоку всі вчаться бігати на таких бігових лижах.
У мене є мотивація пройти ту трасу більш-менш швидко, тому що я відчуваю, що я вже легко голодна, бо ці італійські сніданки, тобто <laughs> круасан, зазвичай мене тримають десь півгодини-годину, а потім різко цукор спадає і хочеться їсти. І їсти щось нормальне. Розкажу трішки про ціни на кемпінгу. Взагалі в цей період високого сезону, тобто Різдво, Новий рік, ціни зазвичай вищі і попит теж. У нас на кемпінгу вже немає жодного вільного місця і резервувати їх треба було трохи з запасом раніше. Наші друзі спонтанно хотіли до нас приєднатися і теж приїхати кемпером, але ані тут, ані на іншому кемпінгу, на який ми переїжджаємо на Новий рік, немає жодного вільного місця. Місце за родину з двох дорослих і двох дітей на кемпінгу в цей період найвищий за тиждень часу – це 500 євро. У нас трішки інші фінансові розцінки через те, що ми оплачували весь сезон. А потім нам, до речі, сказали уточнення, що хоч у нас оплачений весь сезон, але ось цей період всередині, який захоплює Новий рік, він окремо оплачується. І якщо б ми хотіли залишитись, але немає вільних місць, то нам треба було б ще доплатити. Але у нас і так попередньо був план, що ми будемо тут до 28 числа, а потім на тиждень переїдемо на інший кемпінг і Новий рік святкуватимемо уже там. Усі разом, уся компанія туди поїде. Але вже в січні ми знову сюди повернемось. Тому невдовзі на каналі очікуйте два повних відео з оглядом детальним кемпінгу, будиночків, цього, на якому ми є зараз, і того, на якому будемо на Новий рік. Перше кафе, яке я зустріла на своєму шляху біля бугільного підйомника. І тут просто фул людей. Я думаю, що сьогодні така ситуація буде просто всюди. А на вихідні це буде ще гірше. Дуже багато людей гуляють тут із собаками. І ось побачила, що є спеціально зроблені такі місця, де можна собі взяти мішечок, щоб прибрати за собакою, і одразу теж тут це викинути. З готелями на цей різдвяно-новорічний період ситуація тут в околицях така ж сама, все зарезервовано. Бо наші знайомі теж хотіли залишитись, зупинитись десь тут. І наразі їм не вдалося нічого знайти, окрім різних шахрайських оголошень на букінгу. А ще цікавий факт і таке порівняння цін на проживання в готелях і на нашому кемпінгу в кемпері. 2 тижні тому сюди до Сан-Касьяно прилетіли наші знайомі і залишились на тиждень. Ми були на кемпінгу, вони зарезервували готель. Вони були тут тиждень і зарезервували готель на цей час. На перших 5 днів на 2 особи і ще на 2 дні на 3 особи, бо долетіла Люцина. Купили абонементи Доломіті Суперскі, теж 2 особи купили на весь тиждень, а Люцина докупила лише на 2 дні. В результаті сума за проживання в готелі і абонементи на катання їхня разом за всіх вийшла більшою, аніж наша за 2 особи за весь сезон на кемпінгу і за абонементи на весь сезон. Їхній готель коштував 2,5 тисячі євро, а абонементи разом на цей період у них вийшли близько 800 євро, і це ще зі знижкою від готелю.
Я вже підійшла до Pic Soreg, і ось цей паркінг, на якому мені сьогодні не вдалося залишити авто. Це ця друга більша частина. І зазвичай я там паркую і проходжу буквально 100 метрів і одразу втягуюсь цими бочками нагору. А потім зручно, тому що ти з'їжджаєш одразу під автомобіль, перевзуваєшся і не потрібно нікуди ходити в лижних чоботах. Опа, опа, якесь морело їде. Цікаво, можливо, на наш кемпінг, до речі. Якраз вчора на одній групі караванінговій польській читали новину про те, що спалився один кемпер, теж Морелло. Не знаю ще точно, що там сталося, але він почав просто горіти, чи там інсталяція, чи щось. І люди просто вискакували звідти. Всередині було темно від диму. Власник мав там ще всередині собаку, і він просто з переляку того пса викидав через вікно, щоб врятувати його. І що цікаве, це не якийсь там старий кемпер. Вони забрали його з салону в березні минулого року. Тобто він повністю, повністю новий, справний і сервісований. Бачу, що ситуація не змінилась, і світлофор там теж світиться на червоне, що означає, що вільних місць немає. У мене в кемпінгу є спортивна форма, кросівки, мата спортивна, така як для йоги. Бо я вирішила, що, напевно, тут протягом сезону я знайду час, щоб тренуватись. Спойлер, поки що не було жодного тренування. Своє виправдання я собі зазвичай кажу, що я і так їжджу на лижах. Ну і плюс у нас реально на кемпінгу немає якогось такого місця, чи спортзалу, чи якоїсь кімнати, де я могла би це робити. Єдине, що я придумала, це в цих господарських приміщеннях, коли заходиш і поміж місцем для миття посуду, душовими, чоловічими, жіночими, лижною кімнатою є такий невеличкий як коридорчик. Він закритий, тому там можна було би це робити. Але там інколи трохи мокро, плюс ходить багато людей, тому, в принципі, це не дуже комфортно. Але якщо хтось хоче щось робити, то він це робитиме, а не шукатиме якихось виправдань, правда? А ось тут одразу біля Pic Soreg теж є заборона в'їзду для автобусів і кемперів. Тому я думаю, що сьогоднішню прогулянку в 4 кілометри можна сміливо зарахувати як тренування. І тривала вона 45 хвилин, але повернення на кемпінг буде трохи довшим, тому що там треба буде йти під гору. Ми з вами на висоті 2003 метри. Ось тут приїжджають ці бочечки з Pic Soreg знизу. І далі можна собі вибирати, де хочеш їздити. Тиждень тому в цьому місті з'явився ще ось такий будиночок з орендою спорядження, санок, і теж тут є лижна школа. Можна собі замовити інструктора. І багато, до речі, діток такими групами катаються. Це так гарно виглядає на стоку.
Тут уже інші крісла приїжджають знизу. А вчора ми були ось там на протилежному боці і знайшли там дуже класне гриль-кафе. Там працюють переважно хорвати, я так розумію, власники теж, мабуть, хорвати, і там було супер смачно. Ми йшли туди на запах <laughs> м'яса і не помилилися. Тут можна побачити мапу усіх трас, які тут є, Доломіти і Альта Бадія, цей район так називається. Тут позначені теж усі витяги, які відкриті, які зачинені. Наприклад, наше улюблене Лагазуї мигає червоно-зеленим. Павел сьогодні якраз на кемпінгу розмовляв з працівниками, які працюють тут на витягах, і вони розповіли, що Лагазуї зараз відкрите в тому плані, що туди можна піднятись, там їде такий вагончик, але звідти не можна з'їхати, траса закрита. А закрита вона тому, що там супервітряно, і весь сніг, який вони там роблять, його просто звідти здуває. І немає відповідних погодних умов. Ух, треба виймати окуляри. І ось там зверху є кафе Лас-Вегас, тобто буквально тут треба пройти, мабуть, 500 метрів. І це єдиний варіант, куди я можу тут на горі піти, тому що всюди інакше доведеться спускатись, а так як я не хотіла брати лижі, то варіантів у мене небагато. Лише цими бочками можна сісти і проїхатись в звичайному взутті. Бо всі інші витяги тут кругом – це крісла, і на них тебе не впустять без лижів або борда. Минулого року, коли ми часто зупинялися в План де Грабла, там можна було виїхати до Сасолунго, наприклад. Там були такі кабіни, або на Піцетур, і це були два наших улюблені заклади. Хоча ми, в принципі, їздили завжди туди з лижами, але там якраз зустрічали багато людей у звичайному взутті, які приїжджали просто, щоб посидіти в кафе і взагалі не катались. Цього тижня тут з'явилися ось такі лежаки, і можна собі засмагати. Я планую зараз тут якраз сісти. Особливість італійських ресторанчиків в тому, що це зазвичай такі родинні заклади, і кожного разу, коли ти туди приходиш, ти можеш зустріти або власника, або когось з його родини, тому що вони працюють на рівні з персоналом. І цей заклад Лас-Вегас не виняток. Ми вже познайомились тут з власником, і він тут є просто кожного, кожнісінького разу, як ми сюди заїжджаємо. Тому я можу зробити висновок, що він тут є просто завжди, коли цей заклад відкритий. І він завжди ходить, розмовляє з гостями, вітається, знайомиться, передає щось там персоналу, якщо щось потрібно. О, це, до речі, він. Ось цей в жилетці гірчичній. Зробити замовлення – це ще той виклик, тому що треба знайти людину, яка приймає замовлення для цієї частини, бо я сіла тут ззовні на цих кріселках, щоб сидіти на сонечку, а всередині повністю просто все заповнено, і дехто ще стоїть в черзі, чекаючи, коли звільниться місце, при тому, що тут насправді досить багато столиків.
Але це якраз такий обідній час, самий пік, тому я поки з'їм десертик, почекаю півгодинки-годинку, почитаю, а тоді пересяду всередину і з'їм обід. Хоча варто їх похвалити, тому що штрудель мені принесли буквально десь менш ніж за 5 хвилин після замовлення. Досить швидко подали і принесли. Швидше навіть, ніж напої, бо на напої я ще чекаю. Пересіла я сюди ближче за столики, щоб замовити обід. І чую, як хтось мене кличе: "Зорянка, Зорянка", обертаюсь, а тут якраз хлопці приїхали і сіли теж збоку за столик замовляти собі обід. Тому читання відкладається на пізніше. А тут бачу, два медичних снігоходи під'їхали і надають комусь допомогу. Щось там серйозне сталося. Одна особа лежить, а поруч троє медиків допомагають. А взагалі тут така червоно-синя траса і сам її початок, буквально з'їзд від підйомників. Тобто тут ще навіть не було дуже сильно де розігнатися, але хтось таки або впав, або в когось в'їхав. А ми з хлопцями попрощались, я пішла до своїх бочечок, щоб з'їжджати вниз, а вони з'їдуть такою довгою синьою трасою і підуть на скібус. Ми домовились з Павлом, що він мене набере, коли буде на кемпінгу, і може просто виїде мені на зустріч машиною, щоб мене забрати, щоб я не мусила йти тих 4 кілометри вгору. Вони майже усі ці бочки їдуть пусті, тому що дуже рідко хтось з'їжджає. Хлопці робили помаранчеву селаронду, вона трохи довша від зеленої, і сказали, що сьогодні реально просто капець, які черги були навіть в порівнянні з вчора. Дуже багато людей всюди, на деяких підйомниках, до деяких підйомників треба було так довго чекати. Тому, в принципі, я задоволена своїм рішенням, що вирішила сьогодні погуляти, а не їздити. А перед нами вихідні, і в неділю ми будемо переїжджати з нашого кемпінгу на інший на тиждень. Тому не знаю, чи вийдемо на лижі, може на кілька годин вранці, а може кудись просто проїдемось на якусь гору випити кави собі в звичайному одязі і взутті. А от в суботу, завтра, в принципі, можна було би кататись, але щось мені підказує, що людей буде ще набагато більше, тому що це ж перед святами, вихідні і субота просто буде, напевно, fully book всюди. Тому ще подумаємо, що ми робитимемо завтра. А я вам дякую за перегляд і за підписки на канал, і зустрінемось у нових відео.